Яка основна проблема України?
Основна проблема – це захист української території від московських імперіалістів.
Ні.
Друге питання, що, значить, в Україні влада зараз краща, ніж була влада Януковича, а не та, яка потрібна українській нації. Тобто це перехідна влада.
На сьогоднішній момент.
Перехідна влада. Да, перехідна влада. Її треба буде міняти.
Це зрозуміло.
Але, але поки є війна із Москвою, то на революцію кликати народ не можна. Тому треба вибивати окремих олігархів по одному, по одному, не чекати, бо взагалі, коли влада перебуває в руках олігархів, вони ослаблюють оборонну здібність України.
Абсолютно.
Але тому їх не всіх зразу, а по одному вибивати бажано.
Скажімо так, проблема в народові, ви якусь бачите в ментальності народу?
Я дуже добре розумію ментальність української нації, українського народу.
Так.
Вона, ця ментальність була характерна чим? Ми вийшли із окупації московської покалічені в двох відношеннях. У нас убита національна свідомість і в нас убита громадянська активність. За двадцять три роки незалежності трошки поправилося це. Це трошки поправилося. Але сліди отого, знаєте, боязнь влади, і люди не відчувають, що вони владу наймають. Люди відчувають себе рабами. От що влада скаже, то вони будуть робити. Це ще є. Це ще є. І це швидко не зміниться, тому що, ну, знаєте, якби була проведена, ну, скажімо, якби наші телевізії, радіо, все, щоб вони спеціально допомагали народу цього, знаєте, усвідомити себе. Це треба спеціальні програми, які треба було б, розумієте, поширювати всіми способами, щоб люди усвідомили себе е, господарями оцієї землі, не наймитами, а господарями.
Гідними.
І що не влада є над ними і керує ними, а вони мають тільки слухати, а що вони є сила. І ця сила походить від природного права. А природне право ґрунтується на землі, на крові предків наших і так далі. А влада має служити нації.
Кілька порад, скажімо, для людей, такі за життя, про життя, в житті основні поради якісь ви можете кілька сформулювати?
Ну, по-перше, в житті треба бути сміливим і бути правдивим.
Якщо людина правдива і смілива, то вона заспокоює собі, знаєте, кожний день і кожну хвилину життя. Бо вона не зобов'язана, знаєте, підлабузнюватися, вона не зобов'язана принижуватися, вона може зберегти свою гордість і почуття власної гідності. Ну, тому таким людям буває нелегко, тому що буває легше здобути, знаєте, що-небудь, що потрібно для хати, чи ще кудись способом, знаєте, різного такого всякого знайомства і так далі. Ось, тому, тому завжди були люди, які стоять на позиціях правди, і вони, знаєте, почувають себе впевнено, і вони горді, і вони є зразком для багатьох. Розумієте, ну, я хотів би, щоб українська нація, власне, більше звільнялася від колишнього колоніального рабства і, знаєте, виховувала в собі оту, знаєте, козацьку гордість, яка, знаєте, не хилить голову перед кожним стрічним поперечним.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, ще таке питання, що найголовніше за ваш вік ви зрозуміли в житті?
Як?
Найголовніше, що ви зрозуміли за своє життя, саме головне?
Найголовніше, що, знаєте, що нація кожна ділиться на дві половини. Всі, всі нації в світі діляться на дві половини. Одна половина живе матеріальними інтересами, друга живе ідеями. ідеями. Е, ті, кожен вибирає свою лінію, бо кожен є таким, як є. Таким, як є. Українська нація завжди складалася із хліборобів і козаків. Козаки – це хто такі? Це оті п'ять відсотків української нації, для яких честь нації, захист національної свободи, боротьба з ворогами, з окупантами було основне. І вони не боялися померти. Для них нація, честь нації, захист нації було вище їхнього особистого життя. Тому це, от, розумієте, так сказати, нація це усвідомлює. Гречкосії розуміють, що вони не такі. Бо коли з села їде, знаєте, в селі хто сто хлопців, а тільки два поїхали, сіли на коня, взяли, знаєте, хусточку землі свого городу від матері, а батько благословив шаблю і посадив на коня, то тільки два із сто. То вони розуміють, що то ми не такі. Ми гречку сіємо, а не шаблю несемо на поясі. Ось. Тому, розумієте, от я бачу, знаєте, що Україна стала демократичною державою, незалежною. Зараз треба відстояти нашу територію від московських загарбників.
От, а поступово нація, знаєте, буде сама приходити до себе. Я страшенно радий, мені свято на душі, коли я бачу, що молодь йде, не боїться смерті, не боїться страхів поранення і так далі. Вона йде і воює проти ворогів і каже: краща смерть в бою, ніж повернення під московське колоніальне рабство. Оце та шляхетна верства формується, виникає з природи українського тіла, вона, от вона йде цим шляхом і надихає всіх.
Це прекрасно.
І про ту верству будуть інші складати пісні, будуть прославляти їх і будуть учитися на них, як любити рідний край і як його боронити.